Так, мій Ігор жене пасти. А я йду покажу, що мій Ігор робив нині. Дерева дообкопував, це мої козульки йдуть з Ігорем пастися. Козульки-мазульки мої. А, чорнушка і нічка. Ось. Ну, дивись, я на той бік, він на той бік. Я хочу кози показати. Ага. Йди, жаби малих. Йди, йди, жаба, йди. Киш. О, почалапали, пастися йдуть. А це мій Ігор працював сьогодні. Тут була...
Ми листя готували. Ну, листя не готові.
Га? Ага. Клени оце ті, що ми тут повирізали. Грубе ми вже порізали, поскладали, а гіляки тут лежали. Оце Ігор їх переломив такі в ящинки, дротиком зв'язані. Ось і будемо зимою у п'єці палити. О, і будемо щось готувати. Дивіться, куди лізуть. От видри. А я йду з тобою до горища. Бачите, які ящинки. А що будемо готувати? Тоді побачите зимою, як в п'єці будемо готувати. Кш. Йду гляну, чи опеньків нема.
Ну, ну.
Там вон на пеньках. Вище. Зараз піду гляну. О, мій козьол нині з'їв всі гарбузи.
Так що зимою.
Вже перший, перший раз уже всі зіжер, а то кожен раз мушу запихати йому у мордяку пару раз, щоб він їх жер. Не хотів їсти гарбузів разу. Що ти будеш йому казати? О. Ну, одні всякі ростуть, бачите? О. А опеньків нема.
Ну,
Цього року. Ага, ага, а будеш люльку. О, бачите, маленькі росли опеньки.
появляється.
Ну, їх щось з'їло маленькі. Слимак, напевно. Ну, це опеньки були.
Ну, то скільки не видно.
Тікай!
Але вона тут смакувала тут. Гля.
Тікай! Коза вредна. Може, ще й будуть опеньки, як тако потепліло.
Ну,
То ще й можуть, бо земля сира. То ще можуть бути. Отут було колись опеньків багато. Ну, зараз нема. О, листя таке файне. Зараз треба піти ще баби в садку позгортати листя. Нема тут опеньків.
Тридцять три роки назад ми ходили двадцять четвертого питання.
<laughs> Нема. І тут нема. Ладно, йду я додому тоді. По цій кропиві перелізу і піду. Ось так. Ось таке Ігор нині робив. Яблуньки він вже всі деревця пообкопував у мене. Но я нині сачканула і нічого в садку не робила. Ігор мене не пустив, сказав, щоб я віддихала. Це малини від Іни ростуть. Один, другий, третій. Ось. Ось так він всі яблуньки пообкопував. І усе. О, ось така красота. Це Наталя вчора листя позгортала, я поносила горіхове. І усе. Ось тут так пообкопував, бачите, як файно. Все кругом. Сливочки пообкопувані. Усьо. Тут грушу обкопав гарно. Та й таке, то вже піду сюди ще гляну. А ось вже появилися опеньки. І ми назбираємо багацько. О, бачите, все кругом пообкопував Ігор. Щоб все файно росло. Патика хруснула. Я думала, я опенька роздушила. Нема. Тут нема. А тут, а тут. І тут нема. Оце там якісь жучки з'їли мої опеньки. Була би хоч показала, які опеньки. Нема? Бачите. Нема, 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 нема. І тут, і тут на пеньку нема, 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 нема. І нема коло дерев. О! Отак. І тут нема. Весь час тут около тих деревців повно було опеньків. А цього року і нема тут. От листя гарне кленове, а опеньків нема. Не ростуть. Ладно, нема, то нема. Пішли. О! Ой, божечку. Лавоко стукнулася гілякою ще трошки. О! Нема так і опеньків. Ну, є надія, що вони ще, може, будуть. Та й таке то, ось так. Ігор все пообкопував, зробив красоту. Мені ще ото все пообтинати треба. Отут ще в мене яблуні не обтяті, не доведені до пуття. Оця не обтята і оця не обтята. Тих дві не обтятих. Ті, то я вже пообтинала тут. О.
Кити й дві великих необтятих. Ось. Ой, а він на винограду не пообкопував мені. От вредний. От вредний Ігор. О. Так, щось таке то. Тут обкопані. О, малинки знайшла. Три штучки. О. Ось і все. Біжу додому. А вам всім скажу, хай всіх все буде добре. Тут обкопав, тут обкопав. І сливочки тут пообкопував. Обидві. І вон третю. А це я виноград вчора пообтинала, бачите, зробила красоту. О, так щось таке то. А це в мене сохнуть мішки з цукру. Я купила, вони були солодкі. А, і тут пообкопував Ігор, бачите? Я їх попрала, і вони сохнуть. Зараз позбирати треба буде. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Всім удачі, бережіть себе і своїх рідних. Обійшла я кругом і опеньків не знайшла. Так, кури? Не знайшла Люба опеньків. Ну, ніц не зробимо. Є те, що є. Головне, щоб всі здорові були. У мене ще кліматіс цвіте, бачите? Ще не змерз. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Всім па-па. Хай у всіх все буде добре. Гарного, тихого, мирного дня і вечора.